Річка Хомора без води. Це екологічна катастрофа. Навіщо випустили з річки воду? Чи повернеться вода у русло? Що буде з річкою і чи буде взагалі у нас річка? Це шквал запитань та чи є на них відповіді.
Ще у дві тисячі двадцять першому році виникло питання щодо міцності конструкції Новополонського мосту. Комунальним підприємством, на віданні якого належить цей міст, було замовлено сертифікованим спеціалістом обстеження і отримано рекомендації щодо міцності цих конструкцій. В цьому році прийшла пора з-, відремонтувати, зробити поточний ремонт цих конструкцій і відремонтувати конструкції заставків. Тому міська рада виділила деякі кошти, незначні, і приступаємо до цих робіт. Коли були мирні часи, ми планували, бачили, що ми планували ще зробити, е, набережну. Зараз на це немає коштів, але разом з тим виникають питання, е, чи використати цю ситуацію для того, щоб провести, е, якийсь благоустрій території. Це ми побачимо в залежності від того, як будуть виконані роботи. Висновок експерта, що конструкції, м, потребують ремонту, але це не кон-, не пошкодження, які впливають на міцність, на термін експлуатації. Тобто, якщо його не відремонтувати, то воно може розсипатись там через, е, двадцять п'ять років, а мало б розсипатись через сто.
Ремонтні роботи тривають. Чекаємо на результати, сподіваємось, що найближчим часом вода повернеться у русло річки Хомора.